Діти, сьогодні зустрічаю вас я, Ольга Іванівна. Діти, сьогодні на художньо-мовленнєвій діяльності ми з вами завітаємо в гості до української народної доброї казки. Послухаймо казку «Пшеничний колосок» про півника та двоє мишенят. Круть та верть. Слухайте уважно, бо потім будете відповідати на запитання.
Жили собі двоє мишенят, Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки те й робили, що співали й танцювали, крутилися й вертілися, а півник вдосвіта прокидався, спершу всіх піснею будив, а потім брався до роботи. Одного разу замітав півник у дворі, бачить, на землі пшеничний колосок лежить. «Круть, верть!» – покликав півник. «Дивіться, що я знайшов!» Мишенята прибігли та й кажуть: «Потрібно його обмолотити». «А хто молотитиме?» – запитав півник. «Тільки не я!» – закричав один. «Тільки не я!» – закричав другий. «Гаразд, – сказав півник, – я обмолочу». І став до роботи. А мишенята побігли гратися у квачика. Скінчив півник молотити та й гукає: «Геть, круть! Гей, верть! Дивіться, скільки я зерна намолотив!» Мишенята прибігли і запищали в один голос: «Тепер потрібно зерно на млин нести, борошна намолотити». «А хто понесе?» – запитав півник. «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – закричав Верть. «Гаразд, – сказав півник, – я понесу зерно на млин». Закинув він мішок собі на плечі та й пішов. А мишенята тим часом заповзялися в чехарду гратися. Один через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник із млина, знову кличе мишенят. «Сюди, круть, сюди, верть, я борошна приніс». Прибігли мишенята й не нахваляться. Оце півник, оце молодець. Тепер потрібно тісто замісити та пирогів напекти. «Хто міситиме?» – запитав півник. А мишенята знову свої. «Тільки не я!» – запитав Круть. «Тільки не я!» – запитав Верть. Подумав, подумав півник і каже: «Напевно, мені доведеться». Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гаяли, пісні співали, танцювали. Спеклися пироги, поспіли, вийняв їх півник.
Поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати не довелося. Ох, я ізголоднів, пищить Круть. Ох, і їсти хочеться, пищить Верть. Посідали вони за стіл, а півник їм і каже. Почекайте, почекайте, ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок. Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову запитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали обидва. А хто зерно на млин носив? Теж ти, зовсім тихо відповіли Круть і Верть. А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги хто напік? Усе ти, ледь чутно прожебоніли мишенята. А ви що робили? Що сказати у відповідь? Зовсім нічого. Повилазили Круть і Верті за столу, а півник їх і не утримував. Нема за що таких ледарів пирогами пригощати. Ось так залишилися мишенята без смачних пирогів.
Так, хто не працює, а лише грається, той без смачних пирогів залишається. Тож допомагайте, діти, дорослим. Діти, ви вже переглянули казочку? А чи добре ви її запам'ятали? Зараз перевіримо. Я буду задавати вам питання, а ви будете відповідати. Домовились? Тож починаймо.
Як називається казочка, яку ви щойно дивились? Так, казочка називається «Пшеничний колосок». Про кого ця казка? Це казка про півника та двох мишенят. Як звали мишенят? Мишенят звали Круть і Верть. Що знайшов півник, коли підмітав подвір'я? Півник знайшов пшеничний колосок. Хто ходив молотити колосок? Так, малята, ходив молотити колосок півник. Що приготував півник з борошна? Півник напік пиріжків. Правильно, малята. А що робили мишенята весь день? Правильно, малята, мишенята цілий день гуляли та веселились. Чи коштували мишенята пиріжки? Правильно, малята, ні, не коштували. А чому? Тому що півник їм не дав. Правильно. Малята, а як ви думаєте, чи правильно вчинив півник?
Правильно, малята, півник вчинив правильно, тому що потрібно допомагати дорослим і друзям.
Ну що, дітки, вам сподобалась казочка? Будьте розумні та кмітливі. До нової зустрічі, до побачення!